Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну така біда. От моєю спиною тут соняшник збирали. Ну зрозуміло, гляньте, чистенький більш-менш. В принципі, тут все нормально. І знаєте, я всіх агрономів поважаю, сам же ж агроном, е, і щодня розумію, що є інші питання, колеги. Коли кажуть, е, рік не соняшниковий, немає соняшнику чи ще щось. Ось дивіться, яка біда. І це ж не проблемний бур'ян, знаєте, ну в чому тут бу- бур'ян? Злаки чи що? Злаки на соняшнику забрати, колеги, це пльове діло. Де дівся гербіцид? Сумніваюся, що його не, викор... ну, не планували використовувати, ну гляньте, яка тут біда. Просто біда бідося. Можна сказати, що і, е, як кажуть, і рік не соняшниковий, але ж, блін, ну дивіться, якщо треба якась допомога, будь ласка, набирайте. Всі в нас е, спеціалісти, тільки тут сто відсотків, що ну, це збитки. Це збитки цього підприємства. Так що рік не соняшниковий, тримайтеся, успіхів вам!